Привіт! Мене звати Катерина Дацюк, я акторка театру та кіно. Працюю в професійному театрі в місті Одеса. Мій ігровий рік приблизно двадцять чотири-тридцять років, але зі сторони видніше, можете самі оцінити. Я маю досвід в кіно, володію англійською мовою та трохи польською. Є власний автомобіль, права категорії Б. Катаюсь на ковзанах, велосипеді, займаюся танцями, вокалом, граю на гітарі і трохи на барабанах. Також я рада постійно вивчати щось нове і розвиватись. Готова приїжджати на зйомки по Україні, а також виїжджати за кордон. Я майже постійно на зв'язку, тому залишаю свої контакти і з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Па-па!